Увечері сімнадцятого грудня почали з'являтися тривожні повідомлення зі США. Мовляв, Трамп може в нічному зверненні до нації оголосити про початок повномасштабної військової операції США проти Венесуели. Про це написав Такер Карлсон, наближений до Трампа писака. Пізніше організація Anti-War підтверджує слова Такера Карлсона, мовляв, ми теж про це чули. З'являються версії, що для того, аби уникнути публічного скандалу перед публікацією файлів Епштейна, Трамп, імовірно, оголосить війну Венесуелі. Згідно з законом про прозорість інформації, по справі Епштейна очікують, що документи будуть опубліковані в п'ятницю. До п'ятниці, виходить, Трампу треба перемогти Венесуелу. Ну і Трамп уже ж оголосив, що військові кораблі блокують Венесуелу, щоб танкери з нафтою не пропливли. У відповідь на це військові кораблі Венесуели вийшли в море для захисту нафтових танкерів від флоту США, про це пише New York Times. Палубна авіація США перейшла в бойову готовність біля берегів Венесуели. Про це повідомляють моніторингові служби. Все це відбувається в той ж вечір. Трамп заявляє, що, типу, США хочуть повернути права на ту нафту, яка в них була у Венесуелі і яку в них колись відібрала Венесуела. Бразилія, дивлячись на це, мобілізовує близько десяти тисяч військових вздовж свого північного кордону, зокрема в штаті Рорайма, який межує з Венесуелою. Мобілізація, кажуть, насамперед має оборонний характер і спрямована на підтримку регіональної стабільності, не є актом агресії. Венесуельський очільник Мадуро, в свою чергу, закликає колумбійську армію надати допомогу Венесуелі в разі потреби, оскільки Трамп загострює протистояння з Каракасом. Також Мадуро поскаржився генсеку ООН Гутеррешу на поведінку США. Гутерреш, у свою чергу, висловив солідарність і е, заявив про глибоку стурбованість і сказав, що треба не допустити ескалації. Ну, зрозуміло, зробив усе, що міг. Видання «Політіко» написало, що адміністрація Трампа запитує нафтову промисловість США, чи повернуться вони до Венесуели після того, як Мадуро піде. Також повідомили про те, що основні нафтосховища Венесуели і танкери в її терміналах швидко заповнюються і можуть досягти максимальної місткості приблизно за десять днів. Отакий от був великий переполох. В ніч з середи на четвер всі вже очікували початку бойових дій, але в результаті наразі нічого не сталося. До речі, що ж там за така заява про ту нафту, яка нібито була американською, а потім її в них забрали? Насправді Венесуела дійсно двічі націоналізовувала нафтові компанії в своїй країні. За президентства Карлоса Андреса Переса Венесуела офіційно націоналізувала свою нафтову промисловість першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Внаслідок цього країна отримала контроль над головним постачальником іноземної нафти у США, а також над найбільшим і найсучаснішим нафтовим комплексом в Латинській Америці. Нафтова промисловість почала керуватися компанією Petróleos de Venezuela Найбільших збитків від націоналізації зазнали американські дочірні компанії, такі як Exxon Corporation, Gulf Oil Corporation та Mobil Oil Corporations, які на той момент інвестували в галузь понад п'ять мільярдів доларів. Націоналізація була спрямована на посилення національного контролю над нафтовими ресурсами і доходами, що ознаменувало значне зрушення в енергетичній політиці країни. А пізніше, у дві тисячі сьомому році, уряд Венесуели експропріював активи іноземних нафтових компаній, які відмовилися реструктуризувати свої частки, щоб надати отій державній компанії контрольний пакет акцій. Зокрема, ExxonMobil і ConocoPhillips чинили опір цим умовам, що призвело до конфіскації їх активів. Поєднання посилення втручання соціалістичного уряду, страйку управляючої компанії нафтової в дві тисячі другому році та експропріації активів створило складне операційне середовище для американських нафтових компаній у Венесуелі на початку двохтисячних років. Компанії, які чинили опір змінам, нав'язаним урядом, зіткнулися з конфіскацією активів і роками вели судові позови, домагаючись компенсацій, тоді як ті, хто підкорився, були змушені працювати на менш вигідних умовах. Отака от складна історія взаємовідносин у Трампа і Венесуели. І взагалі у США і Венесуели. Чи наважиться цей самозакоханий дід кинути свої війська у бій, побачимо. Наразі нічого ще не сталося. Принаймні, обіцянки Такера Карлсона не справдилися, і на момент підготовки цього матеріалу Трамп війни не розпочав. Хоча проти скромної Венесуели можна демонструвати свій альфа-центризм. Проти Путіна не вдається, то може хоч тут проти Мадуро. Разом із тим нафта Брент поки що не дорожчає, а повільно дешевіє. Де ж тоді результати блокади танкерів Венесуели, незрозуміло.